Капуста подорожчала в чотири рази, морква втричі, а ціна на гречку збільшилася майже в половину. Вартість продуктів в Україні просто взлетіла. За даними Держстату, ці подорожчання сягнули до двохсот сімдесяти відсотків. А яка ситуація на місцевих ринках та чи відчули на собі ці здорожчання львів'яни? Ходімо дізнаватись. Прийшли до вас питати. Е, Пишуть, що дуже здорожчали продукти, зокрема капуста, морква. Е, Як ви, от чи відчули ви на собі здорожчання і які продукти здорожчали найбільше?
Ну, на даний час здорожчала безпосередньо бульба, тому що ми не маємо своє, це є привозиться безпосередньо з Польщі. А, так само з останніми погодніми умовами це вся зелень безпосередньо. На рахунок помідорів, огірочків, так само це можна сказати, Закарпаття, воно зараз бідує, бо зараз сильний холод.
А от розкажіть, які загалом зараз ціни на овочі?
Ну, наприклад, якщо ми хочемо картоплю, яка молода, на, на даний час, на жаль, в Україні нема домашньої української картоплі, бо ми бачимо, яка була погода. Здебільшого це є завізна картопля, яка коштує від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Морква від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти, якщо це зовсім такого от плану мацьонька, то п'ятдесят п'ять шістдесят.
Чи здорожчала ціна на яйця, чи якось змінилася?
Ціна така сама, як була, так і є, але базар базару не рівний. Один раз може бути п'ять, один раз може бути шість. Як від попиту залежить.
Скажіть, будь ласка, чи збільшилася вартість от на продукти, зокрема на гречку, на масло, на олію?
Так. А я е, зустрічне вам питання. Збільшилися ціни на електроенергію? Логістика збільшилася? Збільшилася. Бензин подорожчав, зарплата водіям подорожчала, амортизація машини подорожчала, все подорожчало. І тому, якщо взяти на сьогоднішній день, по зрівнянню з минулим роком, то ціни зросли від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. На сьогоднішній день гречка в доступній ціні, в районі, фасовка в районі тридцяти п'яти гривнів, олія також зросла в ціні. Е, олія зросла приблизно на відсотків двадцять.
А чи не скаржаться люди на здорожчання?
Ви знаєте, е, скаржаться, але вони розуміють, яка ситуація на сьогоднішній день. І вони знають, що це залежить ні від нас, ні від вас, а загалом залежить від, від тої ситуації, яка зараз є в країні.
Чи відчули на собі здорожчання цін?
Відчув. Відчув. Відчув.
На що саме здорожчало найбільше?
Ну, практично на все. На все, на всі речі дорожчі ціни.
От на ті не- тиж- тижні брала п'ятдесят огірки, зараз сімдесят, вісімдесят. Ну,
Чи на інше щось відчули здорожчання?
е, в основному на овочі. А більше я ще нічого не купувала, не знаю.
А от як зараз людям, чи складно взагалі купувати продукти?
Та звичайно складно, звичайно складно. В кого пенсія мінімальна, то взагалі як вони живуть, я дивуюся.
Чи змінився ваш продуктовий кошик після того, як подорожчало?
Та, звичайно, звичайно. Ідеш тисячу береш і нічого не купила, от уже, мабуть, дві з половиною тисячі.
Ціни ростуть кругом, на всі триста шістдесят градусів ціни ростуть.
А от чи змінився якось ваш продуктовий набір після того, як зросли ціни? І щось, може, не купуєте через те, що дороге?
Економлю, думаю і знову економлю.
Думку продавців і покупців ми почули. А що ж про здорожчання вартості продуктів говорять експерти? За словами фінансового експерта, на ріст цін на продукти впливають чимало факторів. Це безпосередньо війна та руйнування інфраструктури. А ще інфляція, подорожчання робочої сили та енергоресурсів, ну і, звісно ж, несприятливі погодні умови та цьогорічні різкі перепади температури.
Будуть дорожчати ті продукти, яких не буде достатньо, яких треба буде імпортувати. Ну і, звичайно, та, напевно, варто згадати наш експорт, який є теж. І часом нашому е, виробнику е, продуктів вигідніше пустити це, вигідніше пустити це на експорт, ніж на внутрішній ринок.
Зазначу, у червні для України закінчується торговельний безвіз, який діяв від початку війни. Однак експерти зазначають, повернення до воєнних європейських мит для українських товарів не вплине на ріст цін, а радше навпаки, стане для них стримувальним фактором. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.